Рік уже в мене нориця. Ну, звісно, грижа вилізла велика, і треба це все удаляти.
Крім того, вона мала ще інші супутні проблеми.
Пацієнтці в багатьох клініках відмовили в лікуванні.
Чесно, я їхала сюди, я думаю, я вже, мабуть, не вернуся сюди.
Це була велика операція, складна операція.
Дуже вдячна професору Олександру Юлійовичу. Мені рік назад в Житомирі зробили три операції, ну, неудачно. Ну, і я приїхала сюди.
Пацієнтка звернулася до нашої клініки з приводу наявності гнійної фістули, грижі великих розмірів післяопераційної грижі та незадовільного результату баріатричного втручання. Пацієнтці в багатьох клініках відмовили в лікуванні, тому що е, три проблеми, які е, вирішити за одне оперативне втручання дуже складно.
Я приїхала із Житомира, дізналась від дочки, що тут такий лікар Олександр Юлійович, дуже його хвалять, що дуже, дуже великий спеціаліст. І я вирішила спробувати також. От. Ну, я надію, що все буде добре. Рік уже в мене нориця. Ну, звісно, грижа вилізла велика, і треба це все удаляти. Началось з того, що у мене був сильний кашель і боліло з лівої сторони. Лікували бронхіт і підшлункову. Ну, такий вже був кашель, що я не могла не проїхати ні маршрутки, ні пройти, ні працювати. Вот. І потім я звернулася, мені сказали, зробіть ка те, може там щось зовсім друге, інше. От. Ну, я зробила ка те, мені говорять, грижа стравоходу. Ну, і звісно, що я пішла удаляти її. Ну, но, е, все якось вийшло так, що все не вийшло. І перший раз зробили не, неудачно, потім через чотири дні мене взяли на другу лапароскопію. І от я пролежала два з половиною місяці в лікарні з температурою сорок. Такий навіть був момент, що сказали, що в мене, ну, несумістима жизнь, що все.
Нещодавно ем, лікували пацієнтку, яка звернулася до нас з такою серйозною проблемою, як велика грижа, післяопераційна грижа передньої черевної стінки, або так звана післяопераційна вентральна грижа. Крім того, вона мала ще інші супутні проблеми, мала норицю передньої черевної стінки за рахунок того, що розвинулося ускладнення після попередньо перенесених операцій. А також пацієнтці в анамнезі виконувалися інші ще операції на е, пере-, на шлунку, е, гаст-, операція гастроплікація з метою зменшення об'єму шлунку для того, щоб пацієнтка позбавилась такої проблеми, як надлишкова вага та ожиріння. Тобто це була баріатрична операція.
Пацієнтка до оперативного втручання готувалася три місяці. На першому етапі в липні двадцять п'ятого року було введено ботокс.
В першу чергу ми, враховуючи те, що ширина грижового дефекту була велика, більше двадцяти сантиметрів, і просто стягнути краї грижі і ушити передню черевну стінку ми би не могли. Стягнути, в принципі, можна все, що завгодно, але що відбувається після цього? Якщо при таких грижових дефектах великих просто ушити, стягнути передню черевну стінку кінець-кінець, то тоді, е, дуже підвищується тиск всередині живота. І пацієнт після такої операції просто йому було важко дихати і були порушення кровопостачання внутрішніх органів. Тому на такий ж крок йти одразу не можна. І перший етап ми запропонували саме введення ботулотоксину в м'язи передньої черевної стінки для того, щоб їх розслабити і для того, щоб під час операції при ушиванні країв грижі у нас би не виникало цього підвищення внутрішньочеревного тиску. Тобто перше ми ввели їй препарат ботулотоксину. Далі, через певний час, більше місяця, е, ми, е, їй, е, зробили операцію.
Оперативне втручання, яке включало в себе три операції, тобто висічення гнійного свища, міні-гастрик-байпас, баріатричне втручання і пластика грижі за методикою айпом, тобто розташування сітки в черевній, черевній порожнині і використання біологічної сітки дозволено виконати весь цей великий об'єм оперативного втручання за одну операцію.
Чому саме біологічна сітка? Тому що вона, е, є, е, спеціально розрахованою на випадки встановлення, коли є можливий ризик інфікування в рані.
Результат оперативного втручання я оцінюю як дуже позитивний, обнадійливий.
Пацієнтка, е, через дві години після завершення операції ми її починали активізувати, вона починала вставати, в межах ліжка, е, вставала, навколо ліжка пересувалася. Ми, е, використовуємо методику, е, швидкого відновлення після операції, так званий ЕРАС-протокол, а, для того, щоб зробити все, щоб пацієнту після операції не, нічого не боліло, щоб його нічого не нудило, не, не було ніякого дискомфорту, і він максимально активно міг активізуватися, починати рухатися, ходити після операції і повертатися до звичного способу життя. Чим швидше пацієнт починає рухатися, вставати, і відновлюватися, чим менше ризик післяопераційних ускладнень в таких випадках. Під час виписки ми рекомендуємо пацієнту, як правило, не піднімати великої ваги, дочекатися того періоду, поки рана спокійно не загоїться, не відновляться тканини. І тому обмеження – це не піднімати більше п'яти кілограмів впродовж, як принаймні, першого місяця після операції. Але бажано цей період розтягнути до трьох місяців, тобто якихось важких речей більше п'яти кілограмів не підіймати. А що стосується зняття швів, також в період десята-чотирнадцята доба, це більш індивідуально, ми знімаємо шви у пацієнта і далі рекомендуємо ще через місяць, принаймні при таких великих операціях, прийти на контрольний огляд і на ультразвукову діагностику передньої черевної стінки на обстеження, для того, щоб бути певним, що у нас перебіг післяопераційного періоду проходить гладко. Оскільки пацієнтка мала не тільки одну проблему, а фактично три проблеми: і норицю, і ожиріння, рецидив, і в тому числі грижу велику, то враховуючи те, що ми виконуємо баріатричну операцію, дійсно ми обов'язково контролюємо вагу пацієнта та динаміку зниження цієї ваги. Тому в цієї конкретної пацієнтки також при наданні рекомендацій щодо харчування ми акцентували увагу на вживанні збалансованого дієтичного харчування. У нас є спеціальні рекомендації, узгоджені з дієтологами, для того, щоб пацієнти отримали покрокову інструкцію, як їм діяти після операції. Хочу зазначити, що цей випадок дійсно унікальний. Це була велика операція, складна операція. Хочу зазначити, що не дивлячись на те, як я розповідаю про перебіг післяопераційний, про ем, результати лікування цієї пацієнтки, це все результат злагодженої роботи великої команди, великого досвіду е, і впровадження найсучасніших рекомендацій, використання найсучасніших технологій, які є в хірургії, в тому числі в Україні.
Прогноз для пацієнтки позитивний. На даний момент через місяць після оперативного втручання мінус двадцять кілограмів. Ні, ніяких ускладнень у пацієнтки ми не спостерігали. Пацієнтка веде нормальний образ життя. Якість життя відрізняється від того, що було. Безумовно.
Е, двадцять другого е, числа я лягла, е, вересня, я лягла в лікарню. І от мене прооперували. Е, Було дуже, м, дуже складна була операція. Е, Прооперували мене, значить, зробили мені грижу, е, велику, гігантська грижа була. Е, Потім е, спайки, сітку, норицю убрали. Чесно, я їхала сюди, я думаю, я вже, мабуть, не вернуся сюди. Я думала, що вже все, я думала, що я просто помру. І тут, знаєте, сльози радості, сльози всього.
Ну, і, і я дуже, бл- дуже вдячна лікарям, дуже вдячна професору Олександру Юлійовичу. Дуже уважні люди.
Я би порадила пацієнтам, які, можливо, мають схожі проблеми, наприклад, грижу передньої черевної стінки, не чекати, не очікувати, наприклад, якихось розвитку ускладнень чи проблем з цією грижею, особливо таких моментів, як біль, почервоніння передньої черевної стінки або інших будь-яких ускладнень, а вчасно звертатися до лікаря, тому що коли ви звертаєтеся планово за наданням допомоги хірургічної, тоді це все можна вирішити досить швидко, іноді навіть впродовж одного дня.